Всім привіт! І в цьому відео хочу вам розповісти про HAIA O S від Haust Network. Дуже крута, цікава платформа. <clears throat> Як ви бачите, це такий персональний фінансовий ей ай-помощник, зроблений по типу чата джі пі ті, тільки з інтегрованими різними функціями, де ви можете відсліджувати повністю свій кошельок, гаманець, своє портфоліо. Ось, наприклад, Latest Drop Hunts пишете, і відразу HAIA е, робить цей запрос і показує вам дуже цікаві моменти саме з ринку. Да? Ось ви можете бачити по різним токенам відразу, коли це все було, і показує всі потенційні токени. Тобто ви можете подивитися портфоліо, зайти, там, не знаю, B T C Current Price, ось, наприклад, відразу нам показує Crypto Market Cap, домінацію і остальні топ-токени. Тобто, як ви бачите, можна сюди під'єднати навіть свої карточки, банківські дані, проходити верифікацію і так далі. Тобто буде навіть про-версія, яка буде більш розширена, але наразі працює дуже все шибко, швидко, круто і реально HAIA O S може вам допомогти більше і краще зрозуміти саму технологію криптовалюти і взагалі допомагати з різними проектами, щось шукати, давати якісь підсказки. Тому раджу, раджу зайти та спробувати перед виходом в майнет. Дуже поки що працює в Альфі, але скоро буде майнет і в Haust Network, тому і так само вони запустять вже свій HAIA O S. Такий ось іскусственний інтелект. Дякую, що подивились моє відео. На цьому поки що все. Всім до зустрічі.